Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Володимир Зеленський назвав огидною поведінку колишнього канцлера Німеччини Герхарда Шредера, який нещодавно їздив до Росії, а по поверненні заявив, що Путін готовий до переговорів з Україною. Про це Зеленський заявив у вечірньому зверненні в середу. Узагалі це просто огидно, коли колишні лідери вагомих держав із європейськими цінностями працюють на Росію, яка воює проти цих цінностей, сказав глава держави, не називаючи Шредера на ім'я. Нагадаємо, екс-канцлер Німеччини Герхард Шредер у середу заявив, що російський президент Путін відкритий до дипломатичного врегулювання з Україною. Шредер зустрічався з Путіним минулого тижня у Москві. Хороша новина полягає в тому, що Кремль хоче досягти переговорного рішення. Уже був переговорний підхід до конфлікту між Україною та Росією. Наприклад, у Стамбулі в березні. Першим успіхом є угода про зерно. Можливо, можна буде повільно розширити її до припинення вогню, сказав екс-канцлер. Панове політики, які ще слова Бучі, Маріуполі чи Оленівки вам потрібні, щоб перебити вам цю грандіозну манію побалакати з терористом? Якщо такі особи думають, що до них не дістане, помиляються. Коли Україна переможе, то ви можете стати наступними. Для Путіна не обов'язковою буде Україна, щоб піти далі і ненароком дістати аж до Німеччини. Ось чому про це варто завжди пам'ятати. Шредер також висловився за посередницьку роль Німеччини у врегулюванні і, на його думку, вони нині роблять недостатньо. Звичайно, Німеччина та федеральний уряд несуть особливу відповідальність. Особливо разом із Францією. У мене таке враження, що зараз відбувається недостатньо, тому що ясно одне – без переговорів нічого не вийде, зазначив екс-канцлер. Тут Шредеру і справді варто показати, що таке правильні переговори з РФ. Найкращий діалог з терористами – це кілька смачних аргументів Хімарсу, приправлених тезами у вигляді потужних гаубиць і танків. Лише залізо вміє переконувати ідеально, так сильно, щоб їм і не було чого додати. Колишній лідер Німеччини засудив вторгнення як невиправдане, але не критикував Путіна. Ця позиція викликала різку критику з боку всього політичного спектра Німеччини. Федеральний міністр внутрішніх справ Ненсі Фазер висловився за виключення колишнього канцлера Шредера з лав правлячої соціал-демократичної партії Німеччини. Відповідаючи на запитання, чи зможе Шредер залишитися в партії, незважаючи на його тісні контакти з президентом Росії, Фазер на заході, організованому щотижневою газетою «Die Zeit», заявила, треба його виключити. Шредера уже давно критикують за його зв'язки з Росією. На тлі російської загарбницької війни проти України в СДПН проти нього також проводиться внутрішнє партійне розслідування. Однак поки що жодних вимог від керівництва партії щодо виключення не було. Проте фракції коаліції у бюджетному комітеті хочуть подати заявку на скорочення суми, яка виділяється на утримання колишнього канцлера. Здається, наразі сталеві аргументи тут зараз лише в Україні та її найближчих друзів. Але Німеччині варто пам'ятати, що Польщею і Прибалтикою точно не вийде прикритись, якщо апетити Путіна зростуть. Вже більше ніж 160 днів триває потужний український опір військовому вторгненню Росії, а деякі західні політичні кадри ще й досі не вийшли із зони комфорту свого гаманця.
В якій же, ймовірно, іще нещодавно могла капати копієчка від того самого Путіна. І мова зараз не лише про того ж Шредера. Чомусь таким людям важко зрозуміти, що якщо Путін не дотримується обіцяного на світовому рівні, то як можна сліпо вірити, що на нього легко повпливати у більш локальному близькому форматі. Але гроші не пахнуть, навіть коли вони в крові українців, таких же людей, як і всі європейці, американці і так далі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.